Цей басейн не завжди був таким. Ще кілька років тому тут проходили післяопераційну реабілітацію тяжкохворі або інваліди чи вагітні жінки. За рік до семи тисяч деснянців. Та тепер замість цілющої водички іржа та порепана плитка.
Люди втратили відновлювальну терапію, люди втрачають своє здоров'я, вони можуть відновитись і працювати, а в даній ситуації це дуже тяжко.
Поліклініка обслуговує понад шістдесят тисяч киян, дві тисячі з них – чорнобильці. За тридцять років у медзакладі жодного разу не робився капітальний ремонт. Секретар Київради Галина Герега обіцяє допомогти.
Дивлячись на це, щоб саме оце відділення відремонтувати, басейн, вікна замінити, пофарбувати і плитка, ну це не більше ста тисяч гривень. Давайте пишіть листа і будемо потихеньку робити.
Дитяча поліклініка номер один. Тут працюють ескулапи, на руках яких виросли тисячі троєщинців. На водні процедури сюди з'їжджалися із сусідніх районів. Функціонують тут і тренажерні зали для малюків із Д Ц П, і реабілітаційні кабінети. Було і два басейни. Їх ремонт розпочали шість років тому, але через перебої з фінансуванням проект заморозили. Хоча дообладнати залишилось всього десять відсотків приміщення. Додала й клопоту й травнева пожежа на складі медикаментів.
Для діток такий шикарний комплекс.
Да. От почали фінансувати, слава Богу.
Значить так, я вас дуже прошу мені до середи наступного тижня сформулювати все в заяві, зверненні до мене, що потрібно зробити для того, скільки вам коштів необхідно. Я думаю, що це все прораховано.
Що є.
А поки вирішуватиметься питання з фінансуванням, найбільш нагальні проблеми лікарень, заміну поржавілих труб та килимове покриття у реабілітаційних кабінетах, Галина Герега пообіцяла забезпечити власним коштом. Не залишила без подарунків секретар Київради і самих медиків. До професійного свята вони отримали новенький медичний одяг та солодощі до святкового столу. Юлія Кирієнко, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».